Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. А розпочнемо ми з вами сьогоднішню нашу зустріч із загадки, тож слухайте уважно. Крил немає, скрізь літає, та ще й куряву здіймає. Рукавом махнув, дерево зігнув. Без рук, без ніг, а ворота відчиняє. Так, діти, молодці, усі загадки були про вітер. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про вітер. Скажіть, будь ласка, яким буває вітер? Чи бачили ви коли-небудь вітер на вулиці? Чим відрізняється зимовий вітер від весіннього? Він набагато холодніший, так? Навесні вітер теплий стає. Що вітер уміє робити? Поміркуйте. А тепер давайте поміркуємо, яким буває вітер. Вітер який? Потужний, слабкий, веселий, гарячий, суворий, може бути теплий, сердитий, холодний, легенький, ласкавий, лагідний, пустотливий, весняний, бешкетний, осінній, льодяний, сирий. Отже, бачите, дітки, вітер може бути дуже різноманітним, багатогранним. Тож, пропоную вам послухати казку про вітер, яку написав Василь Сухомлинський. А називається казка «Злий вітер та добрий вітер».
У темному лісі, в глибокому яру спали два вітри. Ласкавий вітер – хлопець із синіми очима, а холодний вітрюга – дід з колючою бородою. Прийшла зима, сонечко не могло піднятися високо над землею. Білі сніги вкрили поле, зашуміли тривожно верховіття дерев. Прокинувся в глибокому яру холодний вітрюга. Встав, вийшов з лісу, застогнала хуртовина, йде по землі холодний вітрюга, замерзають річки, гуде хуртовина. Та ось піднялося сонечко вище над землею. Заболіла спина у холодного вітрюги. Поплентав він у темний ліс, заліз у глибокий яр. Прокинувся ласкавий вітер, вийшов з лісу. Засміялося сонечко, потекли струмки, зацвіли квіти, зашуміли трави.
Діти, то з ким порівнюється ласкавий вітер? Ласкавий вітер, наче хлопчик, лагідний, добрий, слабкий, так? А холодний вітрюган?
Вітрюган, неначе дід, сильний, злий і колючий. Молодці, діти. А тепер гарненько подумайте та скажіть, вітер – це рух повітря? Так. Вітер завжди дме в одну сторону? Ні. Повітря є у воді? Обов'язково. Повітря можна побачити? На жаль, ні. Можна зловити повітря, якщо дуже постаратись. Вітер може бути садівником. Ще як може, так, молодці. А зараз уявіть, що прилетів диво-вітерець. Підняв нас на свої легенькі крила й поніс над землею. Підняв високо-високо. Ви гойдаєтесь на хмарах і простягаєте руки до сонечка. Легенький вітерець ніжно несе вас далі, а потім обережно опускає на землю.